Мені 28 год, і це такий возраст, що не хочеться ні резину на машині палить, ні перед дівками виділуватися, а хочеться спокою, умиротворення і щоб машина не гнила. Тому рішив до сарая дібратися і в ньому місце освободить. Витягнув мангал і стіл, який з бетону зроблений, бо щоб його у хату занести, треба коняку нанімать. Найшов пласкогубці, якими ще козаки пользувались, і вони такі дерев'яні, як я на першому свіданні, але попшикавши, їх розходив, як бабу після перелома. І почав гвозді витягувати, щоб шифер познімать, бо ним коло туалета загородиться можна. Витягнув гортачку для сніга і лісопед старий, на якому рішив молодость вспомнить і трюки ісполнять, мабуть, давно зуби нарощували. Найшов полілочку стареньку і піднос княгині Ольги. Мабуть, на такому їй кофе в постель колотили, і ухватив косу попробувати. І це не та, до якої треба постійно місінь куплять, а та, до якої мускули, як у мавпи, треба. Та й почав закромом боротися, в якому дід з бабою зерно хранили. Бо в те врем'я не то, що зараз. Тоді корова і свині були в кожній сільській хаті. Люди робили як прокляті, без реєстрації і смс. І наконець-то до точки добрався. І чесно, заходить було страшнувато, бо тут давно ніхто не був. І переживав, щоб на балці ніхто не висів. Побачив гасницю і флешбеки з 2000-х зловив. Тоді теж свят рубали, але чого не помню, бо ходив у воду пердів і бульбашки нюхав. Знайшов балони, і один заправить треба. Бо газ є газ. Помню, біжиш в дєтстві за тією машиною, що заправляє, а вона ж така пахуча. А як засігналить, то мене аж підкидувало. Може, того й срав стоячи до 5 год. Закинув горняка на горіще і збоку місце освободив, бо треба сюди аж два спортбайка запхнуть. І під кінець аж очко звузилось, бо без мікроскопу видно, що може не вписатися, але краще перемірять і знать точно. І воно як не вмер Данило, то болячка задавила. І по розчотах в дециметр не вкладаюсь. І що тепер, уже не знаю. Чи може моцика робить і з розгону залітать, а другий на вірьовці по інерції залетить. Хер його знає. Це вже ви побачите в другій часті. Всім здоров'я і бабулетів.